Привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі. Сьогодні ціна сто п'ятдесят гривень за кілограм, і я вже тримаю розкішні човники на високих підборах. Вони в сріблястих блискітках, в сріблястому шимері. Це шкір-замінник, і це від бренду англійського New Look. Ще я тримаю отакі босоніжки під рептилію, дзеркальні підбори, і дуже зручні, підбори невисокі. Це теж мас-маркет. І ще отакі шльопанці. Теж мені дуже сподобалися, вони в ідеальному стані, практично в новому, хтось пару разів їх взув. Дуже хороша знахідка на літо. І їхня ціна всього сорок гривень. І знахідка від бренду The House of Bruar. Це англійський бренд, люксовий бренд, нішевий бренд. Він там для королівських сімей шиє і так далі, но з такою історією могутньою. Я зайшла в них на сайт і побачила, які високі ціни. Ці лофери – це шкіра лакова, поєднання з замшею, підошва шкіряна, всередині вони шкіряні. Я просто це любов з першого погляду. От буваєш, береш річ і ти бачиш, що вона якісна, ти в неї закохуєшся, ти бачиш, наскільки досконало це все виконано. А це тридцять сьомий тридцять восьмий розмір, десь так. Зараз ми глянемо на сайті, які там ціни. І подивіться ціни на взуття цього бренду The House of Bruar, якщо я правильно читаю, двісті сімдесят п'ять фунтів за взуття, і є на лофери взуті чуть-чуть нижче. А одяг теж дуже класний, якісний, я просто закохана в їхній одяг. І далі я знайшла сукню з натурального шовку. Глибокий зелений колір, він не відобразився на відео, але насправді дуже красивий колір. Це від бренду Phase H, Made in Italy написано, хоч я знаю, що це сам по собі бренд, якби е, я думала, що це англійський бренд, але я вже бачу на пару речах, до речі, що пише Made in Italy, можливо, я і помилялася. І це шовк стовідсотковий на трикотажній легкій підкладці в довжині міді. І я кажу, що дуже красивий зелений колір. Рукавчики без підкладки, а сама сукня, саме тіло, якби на підкладці. І от така розкішна мене, от я беру сріблясті човники, я беру оцю сукню, мене тяне неймовірно до блискучих, якихось таких розкішних речей, не те, що блискучих, а розкішних речей. Можливо, підсвідомо я хочу е, в ресторан <laughs> хоча б, ну, на щось таке, якусь, якусь таку грандіозну подію, тому що ці речі, я ну, не знаю, чому їх так, вони до мене йдуть, і я їх хочу. І ще я набрала багато речей.
Зараз ми глянемо, є такі трендові, сучасні, молодіжні, є більш класичні. Я хочу показати якби різні категорії, тому що мої глядачі, вони і люблять класику, є глядачі, які люблять casual стиль. І тому я буду показувати на каналі різні речі, які ви можете знайти, робити огляд буду в магазинах секонд-хенд. І світшот білий, з мерчем, отакий щільненький досить, біленький, тепленький, затишний. Це від польського бренду Pepco, він не є дорогий цей бренд, він такий мас-маркет, але він трендовий, робить молодіжний одяг. І якби на сезон для дому ці речі досить непогані. І теж останній час оці пухнасті светрики мені теж йдуть в руки, подивіться, який рожевий. І він неймовірно красивий, і тим менше, тим більше <laughs> светрик пухнастий, в'язаний в коси, теплюсінький, ніжно-рожевий колір. Подивіться, яка милота. Колір рожевої сакури. Дуже милий. І я би цей светрик поєднала з такою спідницею від бренду White Stuff. Це оксамит, це теж тканина сама по собі, вона дорога, багата, класична. І мені сподобалася така міді спідниця, якби демісезонна, і вона могла би в сірому кольорі чуть-чуть якби плісе, або така зжата чуть-чуть тканина, трапецію донизу, міді, і от з цим рожевим светриком пухнастим було би неймовірно красиво. Як ви думаєте? І от таку від Bianca я взяла блузу. Це більш навіть не блуза, а кофточка, такий якийсь трикотаж. Ну, вона теж вся в блискітках, вона розкішна, хочеться піти в гості ввечері, вас запросили, і ви одягнете отаку блузу, кофточку, і можна взяти попередню спідницю, цю оксамитову сіру, теж буде прекрасно дуже дивитися, ви будете неймовірно красиво виглядати. Це від німецького бренду Bianca, якби така італійська назва, але насправді бренд німецький. І вже більш трендова річ, це такий кроп-топ, в рубчик, жовтий, до охри, трикотаж не такий не досить щільненький, від, це від ASOS бренду. Ну, трендовий топ, нічого такого, але він класний, сучасний, до джинсів, до шортів, просто супер. І ще я взяла від Next блузу лимону у жовтому кольорі.
Колір такий насичений, дуже-дуже жовтий. І це віскоза, це розмір сорок два європейський, це Next англійський бренд і дуже якісний, і блуза красива. І я би одягла цю спідницю від бренду Hemels, це британський бренд, це теж оксамитова, і вона в синьому кольорі. І мені захотілося поєднати чомусь сьогодні отакі е, кольори, як жовтий, е, чуть-чуть навіть патріотично це все вийде зараз. Це буде жовта блуза від бренду Next і оця спідниця оксамитова е, від Hemels, від британського бренду. Теж хочу сказати, що спідниця дуже якісна і це дуже хороший бренд преміальний. І з цією блузою, подивіться, як було би теж дуже красиво. Чи ви напишіть в коментарях, чи ви б одягну, одягли таку блузу з такою спідничкою. І я пішла на сумки. Сумок насправді дуже багато. І я не бачу щось такого зразу вау, як коли ти підходиш до ящика. Ну, я вже бачу там Радли, бачу десь там. Я вже взяла, бачите, шкіряну сумку, я вже набрала купу речей. Це шкіряна, це така м'ясиста шкіра, досить непогано пошита, якісно, але вона залюблена, бачите, вже перепад пішов кольорів. Якби, ну, вона ціленька, брудна підкладка, я не знаю, що там таке носили в цій сумці, але сумка витримала, сумка не порвалася, блискавки всі цілесенькі. Це якась така бренд душка, чи як це правильно читається. І ще я дивлюся, багато є теж сумок, подивимося, що є. Я хочу покупатися до самого низу. <laughs> Можливо, ми щось зараз таке знайдемо. Буває так, що знизу не раз знаходиш досить цікаві речі. Багато плетених літніх сумок. А зараз на часі якраз і купляти такі сумки. І я побачила від Radley, від англійського бренду, дуже любимого всіма. Оцей бренд люди марять, коли бачать, знаходять в секонді оцей Radley. Я ну, не сильно розділяю, чесно кажучи, любов до цього бренду. Я його не так, ну, я не в такому дикому захваті. Він хороший, він на слуху, він не є дешевий, він дорогий цей бренд англійський. Ну, якби я спокійно відношуся до цього бренду. І отака лакова сумка, класична, елегантна, червона, з тисненням. Подивіться, вау, з такою защіпкою під крокодила. І теж Cath Kidston, цей бренд теж на слуху, всі в захваті від цього бренду, коли знаходять на прев'ю цей бренд, ці сумки, що знайшли, і вписують не тільки українські блогери, а й інші блогери, що вони знайшли сумку від Cath Kidston, і я її теж знайшла, як бачите. І що ще є?
Щось таке. Багато дуже шкір замінника. Невже в світі почали так сильно просто... Ні, ну я скажу, це гуманно, до речі, не вбивати тваринок і з них якби сумки не шити, це, це, це реально, це гуманно. Але було би дуже добре, якби шили оці шкір-замінника просто якісні сумки чи еко-сумки, щоб вони були якісні, тому що екологія теж страждає, коли оцей весь ширпотреб, ти купляєш сумку і все, і вона розсипається. От така цікава для шопінгу сумка. Вона текстильна. Що ще є, будемо шукати. Я бачу велику сумку, і це сумка від Lancome. А сумки помнуті, видно, що їх не дуже і старалися розправляти, якби вони загубили форму. Бо деколи люди роздивляються і якби форма краще стає. Тут видно, що не дуже цікавилися сумками, якби відкинули, але від Lancome хороша дуже сумка. Бачу фіолетова лакова, колір красивий, насичений, ну це теж шкірзам. І гаманець. Люблю знаходити такі речі. Він залюблений, теж його виносили. Ну, відносно, відносно, чесно кажучи, це шкіра. Кутики металеві, все ціленький, чуть-чуть залюблений, но він не рваний. Гаманці так цікаво знаходити, якісь такі дрібнички, косметички і всяке таке. <laughs> І всяке таке. Мене би оці біни, де показують в Гудвілла, в Америці, і я би звідти не вилазила, я би робила круглі сутки трансляцію своїх знахідок. Ще, подивіться, гаманці, я зараз, чесно кажучи, впаду в цей ящик і все. І я не знаю, чи мене спасуть. Дивіться, червоний, такі глибокі ящики. А це застібка. А, мені здається, що вона поломана. І клатч під рептилію, це шкір-замінник теж. І ще з етикеткою, ще новенький. Якщо щось вам потрібно на вихід, саме сюди. І багато іграшок, ну не зовсім багато, але є. І такі різноманітні, і це я бачу, що це вінтажний ведмедик. І пух. І подивіться, я знайшла свою любов просто давно-давно. Я люблю цих ведмедиків. Я дуже люблю ці ведмедики Me to you. Такий животик наповнений гранулами, він мусінький, він мусінький такий, він дуже симпатичний. І я його беру, цей ведмедик, цей такий милий. Сьогодні іграшок мало, але подивіться, який вона милий, який гномик. І він дуже радісний, він безтурботний, в нього життя. Но доля його, чесно кажучи, закинула аж сюди. І мишка, ну вона серйозна. Вона така господиня, видно. Що ще є?
Кусочок от я взяла цього ведмедика. І я набрала ще купу лашків. І ми зараз подивимося по лашках, що ще є в цьому магазині. І от такий світшот. Він якби і не зовсім як блуза трикотажна, но тканина сама як світшоту і комбінований тканиною з оборочками, але красивий ще плюс рожевий припорошений. Це від River Island. От такий кежл. І от дуже цікаві джинси. Ну, знаєте, коли такі джинси продуктують, їх хтось купив, це означає, що люди теж люблять такі стилі одягу і носять. Подивіться, досить цікаві джинси, такі колоритні, висока посадка. Потрібно вміти такі речі поєднувати, подумати, як одягти, під що. Ну, я знаю, що такі речі люблять. І класичний светрик на гудзичках, дуже милий, це класика, приємний бусково-рожевий відтінок на білому фоні, такий принт акварельними фарбами. І дуже хороший реен, нейлон і спандекс. І я знайшла, це від Daniel Meyer, це італійський бренд. І досить дорогі речі. Я другий раз за весь час, або третій раз я знаходжу речі цього бренду, цього дизайнера італійського. Це такий светрик, він дуже якісний, він комбінована в'язка, і там, де гудзички, планочка з тканини. Я дуже люблю, коли ще доповнюють речі якимись деталями, деталізують, щось ще є таке. І це віскоза. А ні, це акрил, made in Italy. Є акрил, є там ще бавовна, ну щось таке поєднання різних фактур. І дуже сподобалася мені сорочка. Вона який сезон в тренді, така в смужку від Mark Spencer, і це сто відсотків льон. Я вже подивилася, зараз вам покажу. Вона би гарно дивилася з оцими брюками, абрикосові такі, рожево-персикові, точніше. Це дванадцятка сорочка, це сто відсотків льон. Мега стильна сорочка. З льону і від Next оці брючки рожево-персикові. Теж мені сподобалася висока посадка, ззаду в поясі на резиночці. Я люблю такі модельки. Це десятка англійська, тридцять восьмий європейський. І теж тут непоганий склад, поліестер, віскоза, є еластан.
І від Stradivarius кроп-топ, в'язаний джемпер, такий оверсайз вільний, в гірчичному кольорі. І він би підійшов, чесно кажучи, якраз я і думала про нього до цих джинсів. Ну, було б непогано. Джинси і оцей вільний оверсайз гірчичний, тому що гірчичні відтінки теж є на джинсах, такі ж самі. Що ще я взяла? Я взяла далі такий светрик на гудзичках. Мені сподобалося поєднання кольорів, він м'якесенький, легкої в'язки, бренд зрізаний, але видно, що дуже якісний, і навіть гудзички, вони теж якби в'язані, обтянуті отакою в'язаною фактурною тканиною в'язаною, чи от, ну, таким матеріалом в'язаним. Дуже-дуже милий светрик. І це мені сподобався, і я думаю, багатьом з нас це сподобається, тому що тут кольори красиві, тут моко з білим. Він такий мінімалістичний, оверсайз. Подивіться, який колір, така кава з молоком з білим. І це Френк Ушер, це англійський дизайнер. Ну, такий бренд англійський, якби на одному сайті пише, що це дизайнер, на другому просто бренд. Ну, Френк Ушер. І це віскоза з нейлоном. Ну, сам светрик мені дуже, цей джемпер мені сподобався, він вільний. І я пішла на купальники. Хочу вам показати, скільки багато ще купальників є. Сьогодні, повторюю, середина тижня, сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм, такий червоний, кораловий. Це від Бохо, і він ще з етикеткою. Тільки не розумію, для чого в купальнику ззаду оцей поясочок. Мені здається, він недоречний. І фуксія в горохі білі, теж суцільний купальник, він з чашечками поролоновими. Оцей, така тематика морська, в смужку. Теж дуже класненький купальників, насправді сьогодні дуже багато. Часу би не хватило це все вам показати. Потрібно ритися, ви знаєте, що ви йдете теж, ходите, як і я, ви риєтеся, ви шукуєте, і кому всім все по-різному подобається. Я теж спостерігаю за покупцями в магазині і бачу, що вони обирають речі, абсолютно деколи думаєш, хіба таке можна купити, я б такого не купила, але люди таке купляють. Тому я рахую, що буду показувати різні речі, якби, бо тому що всі, у всіх різні смаки. Подивіться, яка шубка. Це від еф енд еф, і вона підліткова. На жаль, я не знаю як, наскільки вона, вона на мене, я спокійно би її одягла. І тут красивий гірчичний колір, і вона новесенька просто, дуже класна шубка. І ще таку шубу я подивилася. Подивіться, я тяну шубу, шуб багато є.
Це така вона виглядає вінтажна. Я знайшла цей бренд вже, він продається на пошмарку, на eBay і досить дорого, до речі. Читається цей бренд якось Julepal By і ще там хтось. І я не можу розібрати, чи вона натуральна, бо дуже стерто а, самий склад. Я думаю, що вона не натуральна, бо в руках не відчуваю, що вона натуральна. А, ну, вона класненька. Класна, вінтажна, хто любить шуби, таке хутро. Цей мені сподобався. Це пальто мені сподобалося. Оверсайз, сіре, таке абсолютно базове, тканина якби букле, і привернуло увагу те, що воно дуже якісне, таке сучасне досить. Подивіться, яке воно класненьке. Зараз подивимося на склад. Тканина, кажу, як букле. І тут п'ятдесят відсотків вовни. Дуже рідко в пальтах, і, власне, сучасного вже крою зустрічається, щоб стільки було вовни. п'ятдесят відсотків вовни – це досить непогано. І тим більше базовий такий сірий колір. Ну, я думаю, що до кінця тижня його обов'язково заберуть. І від Бохо така жилетка з хутра, досить таке хутро об'ємне, якби не коротко стрижене. Патлати, можна сказати, патлата така жилетка. Чорна. І новесенька. В кого робота навіть така, що прохолодно, а хочеш гарно виглядати, по блузі можна таку жилетку з хутра і купляти. І я ще побачила дуже класний карамельно такий кемел колір, бежевий пісочний від Єгер Лондон. Подивіться, яке пальто з поясом. Мама рідна. Оце знахідка, я рахую, досить непогана. В сезон отаке пальто е- трендового відтінку, е- сучасного, абсолютно базове. І від, тим більше, від Єгер, від люксового бренду знайти. Дивно, що його ніхто ще не забрав. Це такий класичний, класичний стиль. Я бачу всередині ціленька і всередині підкладочка, і ніхто його не їв, воно абсолютно новесеньке. І подивіться, зараз ми подивимося. Тут вовна, досить багато вовни, тут сімдесят дев'ять відсотків вовни, вісімдесят відсотків вовни. І подушки декоративні. Зразу я згадала, що мені потрібно піти в Юск, поїхати і купити хоча б одну подушку. Мені там потрібно на крісло, я завжди, мені руки не доходять. А в Юску вибір таких подушечок багато є. Що ще тут є по текстилю?
Не хочеться ритися, тому що, що ну, для мене я не купляю е, текстильні речі для дому на секонд-хенді. Ну, принципово я їх не купляю, ні рушнички. Я, я знаю, що нічого поганого в цьому немає, ну, якби для себе мені без потреби. Тому втратити час, но вибір дуже великий, кому потрібно, подивіться, які величезні рушники. І ще така об'ємна куртка джинсова. Чорна, мега-мега стильна. Вісімнадцятка англійська. Досить немаленький розмір. Кажуть, що великих розмірів немає якогось сучасного одягу. Насправді великі розміри в секонді якраз можна і знайти і за дешеву ціну. Но товару дуже багато, товару досить є. Но хочу сказати, що ще хто мене слухає, навіть дівчата, які продають, знайома моя, яка працює в одному з магазинів, сказала мені, що в їхньому, в їхній мережі, я не можу сказати за всі мережі, проблеми з постачанням товару, що їм хватає на два тижні, товар весь стоїть на кордоні, і тобто проблеми з товаром. Так що таке ще може бути, що і такого вибору секонду і не буде в магазинах. Сама хвилююся. От, сто відсотків кашемір. Ну, він зашитий зверху біля бірочки, а так сведрик дуже класний був би, якби не було цього зашитого під шкіру брючки. Отакі новини на рахунок, що йде дуже велика затримка, магазини просто випродають свої запаси, і не факт, що вони скоро от це все якби стане на своє місце і е, підуть нові завози. Так, ще чоловічих сорочок дуже багато є. Ну, на сьогоднішній день, як бачите, вибір є великий. Чоловічого зараз дуже багато і досить непоганих речей. Ну, мені здається, чоловічого, поправте мене, завжди було більше, ніж жіночого. All Saints – це теж люксовий бренд і досить якісний американський бренд. Від Levi's є сорочка, подивіться, яка класна. Ну, вже хочеться, щоб цього Hugo Boss чоловіче висіло і там. Ну, Levi's теж дуже крута знахідка, кому підійде по розміру.
І від Diesel джинси жіночі. Теж супер знахідка. Дізель можна зараз знайти, тому що е, ніхто, ну, як бачить дізель, не, не, не хапає його. А чомусь так. І тут низька посадка. От не всі люблять з низькою посадкою джинси. А бренд сам по собі досить дорогий. І класні джинсики. І я взяла оцю сорочку, смужку з льону, і милого ведмедика я взяла від Me to you. Цю сорочку я придбала, отак вона виглядає. Це сто відсотків льон від Marks and Spencer. І милий ведмедик. Ці ведмедики, як ви знаєте, а хто не знає, я покажу на сайті, по чому. Вони досить недешеві. Вони зараз на знижці є на сайті офіційному. Вони по шість фунтів, є ведмедики, оцей великий двісті фунтів. Самі манюсінькі від шести фунтів і великі ведмедики двісті фунтів. Котики мої, підписуйтеся на канал, підтримайте, тому що для монтування відео, для знімання відео дуже йде багато часу і хочеться бачити вашу підтримку, ваші лайки, ваші коментарі, вашу підписочку. А у мене вже поселився от такий ведмедик. Що можу сказати? Всім па-па, до зустрічі і до нових моїх знахідок. Я вже багато що знайшла, я вже відзняла, так що чекаємо наступного відео. Цілую всіх! Цьом-цьом!